З Новим роком вас усіх! Хай дзвенить щасливий сміх, хай багата буде хата та завжди веселі свята.
Побажаю я любові і здоров'я, і краси, та фінансів вам доволі на майбутні часи.
І грошей щоб повно вистачило і на все. Нехай Новий рік удачу зі собою принесе.
Хай душа ваша співає і лише хороше знає, справдження всіх мрій таємних і сюрпризів лиш приємних.
Гармонії і спокою, натхнення і свободи, здоров'я і достаток, і миру для народу.
Хай старий рік забирає все погане, залишає тільки гроші і достаток, слухняних діток, янголяток.
Новий рік — чарівне свято, все, що хочеш, попроси, все здійсниться так, як надо, диво в гості запроси.
Роком, з новим щастя, щоб було везіння часто, хай приносить Дід Мороз днів веселих паровоз.
Ширше двері відчиняйте, Новий рік спішить до вас. Всі бажання загадайте у святковий дивний час.
Йде на поріг і здійснює всі мрії. Поки сипе білий сніг, нам посипляться надії.
Білі роки, роки вам віщають.
З Новим роком щиро вас вітаю, чуда в вашому житті бажаю, хай здійсняться задуми і мрії, хай душа від легкості радіє.
Щастя, миру і любові щиро кожному бажаю. І щоб всі були здорові, з Новим роком вас вітаю!
В старому хай залишиться усе погане і зайве, а в новому відкриється найкраще хай звичайне.
Хай щастить завжди у всьому, незважаючи на втому, подарунків буде купа, но Новий рік у двері гупа.
Хоч ми не живемо в Китаї, та рік дракона зустрічаємо. Він до нас уже спішить, понад хмарами летить. Дракон стрімкий і дужий, друже. Зла він не любить дуже, вогнедихаючий звір, добрим людям не страшний. Хто любов у серці має, младших себе захищає, тих дракон теж поважає, понад землею він літає, де є кривда, помічає.
А прихилить той дракона, хто спочатку сам зуміє у собі здолати звіра, жадібність, зневіру, лють, лицемірство, зло, обман, гордість, страх і інші вади, що, неначе важкий камінь, тягне в прірву ту людину, над якою мають силу.
Все хороше буде з нами і не стреться слідами, але біль, війну і втрату ми всі хочем забувати. Сьогодні мрія лише одна, щоб закінчилася війна, щоб менше було втрат, смертей, поганих новин і вістей.
Любі вчителі і учні, старшокласники і малята, поспішає до нас нині новорічне славне свято. Рік старий уже в минуле повертає свої кроки. Він приніс подій багато, ми їх будемо пам'ятати.
Щоб уроки були в нас не дистанційно, щоб життя було спокійним і мирним. Відмінити хочемо комендантський час, щоб хороші щасливі дні чекали нас.
Під ялинку не треба дарунків, смаколиків, грошей, яскравих пакунків. Єдине бажання усього народу – діждатися миру і перемоги.
І повернуться додому всі наші мужні солдати, з ними станем прокладати у майбутнє ми мости вже без Путіна і війни.
Загоїлися усі рани України, просять усі діти нині. Загадаємо разом у цю мить бажання, хай же буде мир навіки з нами. Мріємо, що в рік дракона ми зустрінем перемогу. І не будуть нас лякати ні сирени, ні тривоги. Буде мир в країні знову.
І не кривдить дракон нікого, бо сам любить свободу. А що закриє небо нам, жах буде всім ворогам. Заступником буде тварині, кожному дереву і рослині. Подивиться на спалені ліси, на зранені вибухами степи.
Серце дракона не кам'яне до болю, він за усіх стане горою, допоможе народу, Україні, подарує ЗСУ відвагу і силу, щоб війну ми закінчили і країну відродили.
Летить на Україну через гори і долини символ 24-го року, дракон символів істота 12. Жителі Далекого Сходу, не нашкодить моєму народу. Він зайде у кожну хату, принесе новин багато.
Все буде Україна, вірте в дива, все можливо. І навіть якщо на серце зневіра, не падайте на коліна. Україна не вмре, не загине. Відновиться її міць, її сила.
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Тане сніг кругом, серце своє намалюю, Подихом на склі, хай воно настрій дарує і щастить мені, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес, беру їх в свої долоні. Я в цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, і серденько тремтить, його тобі я дарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться щастя, і мене неодмінно знайде.
З Новим роком, українці, хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого всім вам треба, хай зійде вам Божа ласка і життя приходить сказка.
З наступаючим вас Новим роком, він все ближче крок за кроком. Ми бажаємо в новому році подивитись щастю в очі.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичим, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, що затрималась навік, і під ялинку, щоб приніс чарівні речі, приніс вам щедрий дядько Новий рік.
З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскриться щастя, радість та кохання, хай здійсняться всі бажання.
Хороших друзів, днів веселих, взаємних щирих почуттів і успіхів на кожнім кроці ми вам бажаємо в новому році.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Бажаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб був мир в моїй країні, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб були б всі живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було б ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть.
А у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий. Нехай добробут, мир та спокій нам подарує рік новий.
І новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче крильця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо. Гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. З Новим роком!
Учні 9 класу теж приєднуються до привітань. Бажаємо, щоб новий рік приніс вам удачі та любові. Бажаємо вам силу та наснаги.
Та побажаємо вам всього найкращого.
Три. Вітаємо з Новим роком!
Бажаємо вам міцного здоров'я, душевного спокою та мирного неба над усією Україною.
Нехай у новому році у ваших домівках завжди панує тепло та затишок.
Нехай серце завжди пишається нашою великою державою, а душа щиро дякує українським героям за можливість прокидатися вранці з надією на світле майбутнє.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Прийшов в мою країну, заколосилися поля.
Щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів.
Щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
І дні старого року, можливо, був він не такий.
Добробут, мир і спокій подарує нам рік новий.
Роком, дорогі наші захисники, ви наша опора, надія і віра. Ви ті, завдяки кому ми можемо зібратися за столом на рідній землі. Але ми знаємо, заради кого це все. Заради нас, дітей. Ми бажаємо вам вернутися додому живими і здоровими до своїх сімей.
Бережіть себе, дорогі захисники, будьте здорові і сповнені сил, ніколи не впадайте у відчай. Нехай ваші сім'ї будуть згуртованими та щасливими, нехай ваші друзі будуть для вас надійною підтримкою та потужним тилом.